Вправа 68. Округли числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно округлити до десятих. Ну що ж, давайте тоді будемо аналізувати соті частини. Перше число 8,125. Сотих у нас тут 2. 2 – це 4 і менше, то кількість десятих не змінюємо. І записуємо, що це наближено дорівнює 8,1. Переходимо до другого числа 7,25. Аналізуємо, скільки у нас сотих. Тут 5. 5 – це 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, то записуємо тоді, що це наближено дорівнює 7, не 2 десятих, а 3 десятих. Збільшуємо на одиницю. Переходимо до наступного числа 4,2. Ну що ж, аналізуємо, скільки в нас сотих частин. Сотих у нас тут 2. 2 – це 4 і менше, це означає, що ми не змінюємо кількість десятих. То ми записуємо, що це тоді наближено дорівнює 4 цілих. Є. Так, записується 0, не можна відкидувати, це означає, що ми округлили до десятих. Переходимо до наступного числа 8,5. Аналізуємо, скільки в нас сотих. Сотих у нас 5. 5 – це 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю. Буде не 8,0, а пишемо, що це наближено дорівнює 8,1. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, нам потрібно округлити до сотих. Якщо ми округлюємо до сотих, то аналізуємо, скільки в нас є тисячних. Перше число 7,275. Ну що ж, тисячних у нас тут 5. Це означає, що кількість сотих збільшуємо на одиницю. Буде не 27, а 28 сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює 7,28. Переходимо до наступного числа. Це 0,417. Ну що ж, аналізуємо, скільки у нас тисячних. Тут 7. 7 – це 5 і більше. Це означає, що збільшуємо кількість сотих на одиницю. Буде не 0,41, а 0,42. Записуємо, що це наближено дорівнює 0,42. Є. Переходимо до наступного числа 11,211. Ну що ж, аналізуємо кількість тисячних. Тут у нас 1 тисячна. 1 – це 4 і менше. Кількість тоді сотих не змінюємо. І записуємо, що це наближено дорівнює 11,21. Переходимо до наступного числа 9,81. Аналізуємо кількість тисячних. Тут у нас 1 тисячна, це 4 і менше. То кількість сотих не змінюємо, то записуємо, що це наближено дорівнює 9,8.
Ну що ж, переходимо тоді до наступного завдання, до третього треба округлити до тисячних. Тоді будемо аналізувати, скільки в нас є десятитисячних частинок. Ну що ж, перше число 1,7129 десятитисячних. Ну що ж, кількість десятитисячних підкреслюємо, це 9. 9 – це 5 і більше, то тоді округлюємо вгору, збільшуємо кількість тисячних на одиницю. Тоді буде 1,713 тисячних. Записуємо, що це тоді наближено дорівнює 1,713 тисячних. Є. Переходимо до наступного числа 13,12 десятитисячних. Аналізуємо, скільки у нас є десятитисячних частинок. Тут 2, це 4 і менше, то кількість тисячних не змінюємо. То записуємо тоді без змін, що це наближено дорівнює 13,1 тисячна. Переходимо до останнього числа 0,102 десятитисячних. Аналізуємо, скільки в нас є тут десятитисячних частинок. Тут у нас 2 десятитисячних. 2 – це 4 і менше, то ми округлюємо вниз, не змінюємо кількість тисячних частинок, то записуємо, що це наближено дорівнює 0,10 десятитисячних. 0 у кінці не відкидаємо, це ознака того, що ми округлили до тисячних частинок. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Потрібно округлити до одиниць. Якщо ми округлюємо до одиниць, то аналізуємо кількість тоді десятих частин. Отже, перше число 7,23. Ну що ж, десятих у нас підкреслюємо 2. Це означає, що кількість одиниць не змінюємо, залишаємо 7. Записуємо, що це наближено дорівнює 7. Є. Далі переходимо до наступного числа 19,5. Аналізуємо, скільки в нас є десятих. Тут у нас 5. 5 – це 5 і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не 19, а 20. Записуємо, що це наближено дорівнює 20. Переходимо до наступного числа 0,945 тисячних. Ну що ж, аналізуємо кількість, скільки в нас є тоді десятих. Тут 9 десятих. 9 – це 5 і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, буде не 0 одиниць, а 1 одиниця. Записуємо, що це наближено дорівнює одиниці. Переходимо до наступного числа 5,2 тисячних. Аналізуємо, скільки в нас є десятих. Тут є 0 десятих. 0 – це 4 і менше, кількість одиниць не змінюємо. Так і записуємо, як і було, що це наближено дорівнює 5.
Ну що ж, переходимо до останнього, до п'ятого завдання. Потрібно округлити до десятків. Нам треба буде аналізувати тоді одиниці. Перше число 167,23. Ну що ж, давайте аналізуємо, скільки в нас тут одиниць. 7 одиниць. Це 5 і більше. Кількість десятків збільшуємо на одиницю. Буде не 16 десятків, а 17 десятків. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює. Отже, 17 десятків або 170. Переходимо до наступного числа 2823,11. Нам потрібно округлити до десятків. Ну, якщо так, аналізуємо, скільки в нас одиниць. Тут 3 одиниці, 3 – це 4 і менше, то кількість десятків не змінюємо. То записуємо, що це наближено дорівнює 2820. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.